Штурм Бахмута триває. Окупанти не полишають надій захопити місто, але отримують добрячу відсіч від наших захисників. На цьому відео видно, як українські розвідники спільно з артилеристами знищили склад і техніку росіян з одного пострілу. Отож, уже майже 173 тисячі військових Путіна ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад 500 окупантів. Металобрухтом став танк, 8 бойових броньованих машин, 12 артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. Попри перевагу за кількістю особового складу і озброєння, втрати у росіян значно більші, аніж в українців. У цьому переконує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, співвідношення загиблих українських захисників та окупантів на сході України становить 1 до 10. За даними британської розвідки, свої втрати Росія планує, так би мовити, нейтралізувати залученням нового гарматного м'яса. Відповідно до звітів, опублікованих у російських ЗМІ, Кремль готується мобілізувати ще 400 тисяч людей. Представляють цю кампанію як залучення добровольців. Британські експерти сумніваються, що знайдеться стільки охочих померти в Україні. Не вистачає окупантам і техніки, у них залишилося лише 15% високоточних ракет у порівнянні із початковою кількістю. Однак це не означає, що обстріли скоро припиняться, тому що дуже часто ворог застосовує застарілі, неточні та неефективні засоби, наприклад, С-300 по прифронтових територіях. Запаси цих ракет вимірюються тисячами, розповів речник Головного управління розвідки.